Економія близько 1,5 мільйона гривень за сезон. Такий позитивний ефект матиме експлуатація нових насосів та частотних перетворювачів, які придбали на КПТМ «Криворіжтепломережа» за фінансової підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ для проведення реконструкції насосної групи в котельні.
На даний час виконані роботи по реконструкції гідравлічної схеми даної котельні та електричної частини силової. Всього встановлено 10 насосних агрегатів, замінена в повному обсязі запірна арматура та виконано монтаж, виконані роботи по монтажу в одного розподільчого пристрою 0,4 кВ. Абоненти – це 5 лікарень, основний – це пологовий будинок, інститут, поліклініка, стоматологія і 5 житлових будинків.
В рамках підготовки до нового опалювального сезону 2025-2026 комунальне підприємство «Кривбастепломережа», яке підпорядковується міській раді, здійснює комплексну та системну модернізацію устаткування. Після підриву дамби Каховської ГЕС в червні 2023 року 6 місяців не було води в трубах і води в мережах. Система розбалансувалась, тому зараз її все ще продовжують приводити до ладу. В рамках підготовки до нового опалювального сезону 2025-2026 КПТМ «Криворіжтепломережа» планує замінити 78 кілометрів теплових мереж, з них 48 кілометрів – поточний ремонт, 27,7 кілометрів – реконструкція, 2,5 кілометри – капітальний ремонт, а ще мають відновити 15 кілометрів ізоляції теплових мереж.
В цьому році найбільше роботи з заміни труб – це металургійний район і Терновський район. Там міняються труби там десятки кілометрів, дуже великий об'єм. Всього в цьому році 78 кілометрів план. Також встановлюється 8 блочно-модульних котельних, 5 з них на лікарні, що була автономність лікарень, і 3 на житло. Окрім цього, проводяться великі роботи в діючих котельнях. Нові насоси, нові засуви, нова електрика, також для стабільного теплопостачання.
Слід зазначити, що підготовка до нового опалювального сезону 2025-2026 у Кривому Розі стартувала ще в січні цього року. З огляду на це, рішенням міськвиконкому затвердили комплекс заходів для підготовки теплу, водопостачання житлового фонду, об'єктів бюджетної сфери. Створений та працює міський штаб з підготовки до зими. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.